Колись ми дивились на небо і шукали своє місце серед зірок. Тепер нам страшно втратити своє місце серед бруду.
Пуск головного двигуна. Зворотний відлік.
Ми мусимо визнати, ніщо у сонячній системі нас не врятує.
Дев'ять.
У мене діти, професоре. Я довго буду відсутній.
Вісім.
Я прошу вас вірити мені.
Сім.
Мерф, поговори зі мною, Мерф.
Шість.
Я хочу владнати все до відльоту.
Ти навіть не знаєш, коли повернешся.
П'ять. Запуск двигуна.
Ти не міг їй сказати, що летиш рятувати світ?
Ні.
Чотири.
Коли стаєш батьком, то ясно розумієш одну річ.
Три. Два.
Те, що твої діти мають бути у безпеці.
Один.
Я повернуся.
Коли?
Я любитиму тебе завжди.
Ймовірно, населені світи досяжні.
Це наш порятунок від вимирання.
Що ж, добре?
Не думайте тільки про сім'ю, мисліть ширше.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей.
Можливо, ми надто довго вивчали це тільки в теорії. Любов – єдине, що не обмежене часом і простором.
Не слухай темряву в опівнічну добу. На схилі дня нехай палає твій вогонь, щоб світло ночі не віддати на ганьбу.
Я не зможу!
Зможеш. Ми знайдемо шлях. Вихід завжди є.